Розпаковка 20-кілограмового лоту взуття чоловіче, жіноче і дитяче. Тут у нас є сорт Extra+, ціна за кілограм 7,5 євро. Так, починаємо ми з чудових жіночих черевиків Levi's. Отакі вони у нас класні на шнурівочці. Розмір я зараз вам підкажу. Розмір у нас іде 37. Наступна пара взуття у нас чоловічі черевики. Ось такого плану, як бачите, вони в ідеальному стані, 38 розмір. І так, наступна пара взуття ось такі ботики. Серединка дуже теплесенька, розміру 40. Черевички на замші ось такого плану. Як бачите, підошва в дуже гарному стані, це Рікерс 38 розміру. S. Oliver. Ось такі чобіточки, серединка теплесенька, розмір 40. Наступні черевички ось такого плану. Невисокий каблучок, серединка утеплена на холодну осінь. Бачите, підошва в гарному стані, розмір постараюся вам знайти. На жаль, не бачу, 39 розмір. І так, наступні нам попадаються ось такі уги. Серединка теплесенька, розмір 41. Нагадую, тут в даному лоті 20 кг взуття. Ось такі класні масивні черевики, прорезинена підошва, 38 розмір. Наступна пара взуття у нас дитяча. Ось такі черевички. Серединка трішечки утеплена, розмір 28. Ще одна дитяча пара на дівчинку. Ось такі ботики. Серединка дуже-дуже теплесенька. Підошва в гарному стані. Розмір постараюся вам знайти. Не бачу, на жаль, здається, 30-й. Наступна пара взуття. Ось такі черевики кечуа. Серединка теплесенька. Тут вони йдуть на ліпучках. Розміру 37. Наступна пара взуття у нас більше спортивна. Ось такі кросівочки, серединка утеплена. Пише розмір 5,5. Наступна пара взуття. Дитячі черевички ось такого плану. Дуже милі. Вони 27 розміру. Нагадую, тут сорт Extra+, ціна за кілограм 7,5 євро. 39 розмір. І так, ще одні черевички на масивній підошві. Ось такого вони йдуть плану. В ідеальному стані, 37 розмір.
Ще одна пара дитячих ботиків. Ось такий низ прорезинений. Також кечуа, середина теплесенька. Розмір пише 34-35. І так, жіночі боти. Ось такого плану, серединка тепленька, розміру 38.
Дитячий одяг
Наступна пара. Ось такі черевики розміру 39. Як бачите, підошва в ідеальному стані. І так, нагадую, в даному лоті 20 кг взуття. Ціна за кілограм 7,5 євро. Так, розмір зараз постараюся вам знайти. 37. І так, чоловічі шкіряні черевики великого розміру. Ось такого в нас ідуть плану. Як бачите, підошва в гарному стані, розмір великий, але, на жаль, я його не бачу. Не бачу. Десь 44-й, 45. Так, ще одна пара взуття в даному лоті. Ось такі ботфорди. Вони йдуть високі, більше на осінь, не холодну зиму, 38 розміру. Ще одні теплесенькі ботики. Ось такі, розміру 40. І остання пара в даному лоті. Чобіточки, невисокий каблучок стійкий, розміру 38. Як бачите, вони йдуть в ідеальному стані. Нагадую, це розпаковка взуття Екстра плюс сорту. Ціна за кілограм 7,5 євро.